Привіт усім трудягам. Друзі, приїхали на наше невеличке підприємство, де ми грануліруємо комбікорм. Знаходимося ми в місті Решетилівка, тож це Полтавська область. Якщо вдруг комусь щось потрібно, то звертайтеся по номеру телефона, нижче буде в описі, і я закріплю цей номер телефона в коментарях. Для того, щоб, можливо, у вас буде, як кажуть, замовлення. Якщо це велика партія комбікорма, ми будемо відправляти на делівері. Уже робили таке пару раз, по півтони возили, людям відправляли, гранулювали на замовлення. Получається, по технології цієї людини. Тобто людина сказала, що купити, який премікс, вона прям замовила, до мене це все діло прийшло. І ми все змішали, зернову групу, то есть, і отак зробили комбікорм. Якщо що, у нас є БМВД теж гранулка, з якого ми теж робимо комбікорма, грануліруємо, тобто використовуємо просто цю торгову марку, доволі непогано вона працює. І виходить, таким методом ми забезпечуємо людей комбікормом, і люди не їдуть, не купляють це все діло на базарі. Сьогодні мова піде про таку штуку, яка називається кормозмішувач. У нас це КС-2000, тобто кормозмішувач на 2 тони. Отак от він виглядить. І тут щас. Просили зняти детальний, так сказати, обзор, хоча б, щоб люди орієнтувалися, що він робить, для чого він і, в принципі, наскільки він полегшує роботу змішування комбікорма. У нас він отакого типу, получається, вертикального, горизонтального, я не знаю, по-моєму, Техномашстрой, це місто Черкаси, не виготовляє, а може і виготовляє. Я теж закріплю цей сайт, ви можете туди зайти і подивитися. Самі кормозмішувачі, вони йдуть на базі 380 вольт і 220, тобто вони йдуть трьохфазні, і можна замовлення зробити на однофазний змішувач. Змішувачі є на різну потужність і на різну, получається, загрузку. Є самий менший кормозмішувач КС-300, потім є КС-450, КС-600, КС-1000, КС-1500, КС-2000, 3000 і 4000. Навіть зараз роблять такий здоровенний, значно більший, тобто в два рази більший, ніж оцей у нас кормозмішувач. І таким методом просто іде змішування кормів значно швидше. На всіх кормозмішувачах є вивод, вон зверху його видно.
Є вивод на турбіновану дробілку, тобто на турбований подрібнювач. У нас він ось отакий, типу Совєтського Союзу. Ми його придбали беушний, трошечки підварили, трошечки підробили, поміняли молотки, вона в нас молоткова. І таким методом у нас іде подрібнювання комбікорма від сіля, зернова група, іде по рукаву, і рукав зразу повністю засипає, тобто туди всередину в кормозмішувач. Байдуже, який він буде комплектації, в кожному кормозмішувачі є цей рукав, який, виходить, полегшує задачу, не треба відрами вкидати. Тепер, вибачаюсь, у нас тут просто все загружено зерном, але там є такі от мішки, фільтра, в які фільтрується, коли йде подрібнювання, то есть, ну, пилюка візуально є, вона ніде не дінеться, але все одно ці мішки полегшують набагато саму по собі роботу, вони затримують оцю всю пилюку і через, наприклад, 5 тонн подрібнювання зерна ви виберете десь 3-4 відра борошна із отих рукавів. Вони знизу розв'язуються, усе це діло висипається і отака от виходить штука. О, підійди ближче сюди. Що у нас? Всередині він у нас іде гвинтовий, тобто навіть не гвинтовий, а там стоїть шнек, який просто піднімає суміш, просипається в ньому знизу, піднімається догори і таким методом іде змішування. Змішування одної тони у нас іде десь хвилин 12, 12-15 одної тони. Загрузка можна робити меншу, тобто не означає, що якщо у вас змішувач буде на там 450 кг, то ви повинні загрузити туди тільки 450. Ні, він буде вимішувати від 50 кг. Ну, ми робимо там мінімальну загрузку 100 кг, і 100 кг він вимішує. Навіть оцей наш кормозмішувач на 2 тони може вимішувати 100 кг загрузки зернової групи. Тут у нас стоїть отакий ось, получається, викидний бункер, тобто, ну, я не знаю, як його назвати, ну, вигрузний, так сказати, вигрузний такий бункерочок. Зараз тут стоїть подача, теж так само шнекова подача, тобто дозіровка на самий гранулятор. Якщо треба буде зробити відеообзор по цьому, ми теж це можемо зробити. Здрасте. І виходить, що ми робимо? Тут дуже класно, що пружинка стоїть, тобто ви можете вигружати як мішки, так ви можете зробити просто подачу. Тут така ось є крутілочка, я говорю, так зніми.
Є крутілочка отака. Ви можете просто нормірувати подачу, він буде собі крутити, поняли, всередині, і у вас тут йтиме там подача 50 кілограмів в минуту, там, наприклад, ну, ми робимо подачу десь 10 кілограмів в минуту, це десь приблизно там воно виходить. Ну, нормірувати це все діло можна і дуже, я вам скажу, дуже зручно. Ну, зазвичай, як люди беруть, то просто висипали і все. Так, переходь ось сюди, мабуть, дужче якось, або давай так, хоп. Знизу отут, вон, бачите, є така собі ну, вікно, яке відкручується, знімається і там чиститься перші три лопасті шнека, того що вони, як зазвичай, постійно загрязняються, тобто там іде прилипання. Чому йде прилипання, я зараз вам об'ясню. Це у нас тут йде пульт керування такий, тобто включається, виключається, ну і все. В принципі, по цьому всьому ділі більш немає дуже такого нічого, про що можна було би розказати. Зверху є отакі от, бачите, стекла. На менших змішувачах, по-моєму, його немає. Наскільки я бачив, заходив на сайт, там не пам'ятаю, від якого воно вже йде. Тобто ви можете загрузку робити скільки і як. Ну, можете дивитися, як навіть іде змішування, наскільки комбікорм змішався, і ви так можете навіть дивитися загрузку. Тут немає можливості подивитися вгору, тобто згори у нього скільки загрузки, але по цих от вікнах ми бачимо норму самого завантаження. Виходить так, ми, в принципі, як нам привозять, ми усе це діло зважуємо, або просто людина, яка приїжджає вже зі своєю зерновою групою, вона нам говорить, що там у мене 500 кілограмів чи 300 кілограмів, ну, в залежності від того, яка кількість цього корму. То ми дуже на ці вікна не звертаємо уваги, тому що перша поділка віконечка це 700 кг. Тобто я, коли загружу в нього 700 кг, я тоді можу тільки побачити, яка кількість, ну, то есть скільки він, наскільки вже загружений. Тут у нас збоку є отакий от жолоб, в який засипаються добавки. Тобто сюди засипається премікс, кальцій, амінокислоти або БМВД, або просто сипучі речовини. Є таке, що люди привозять уже готову дерть, і просто треба буде змішати із добавками. Все, це сюди просто засипається без ніяких проблем, воно відціля забирається, і таким чином у нас Іде, получається, загрузка від ціля. Не засипаємо ми в дробілку, а засипаємо від ціля. Якщо що, то есть, якщо у вас буде меншої комплектації, або ви, наприклад, захочете собі меншої комплектації сам кормозмішувач, ви можете зайти на канал Сергія Шелудька. У нього є кормозмішувач, який називається КС-300. Я так частенько заходжу до нього на канал, і це давненьке відео, але все одно періодично попадаються такі відео, де Серега теж показує роботу цього кормозмішувача. І ви, в принципі, можете до нього зайти і подивитися на роботу меншого агрегата. Там в чому прикол і в чому така, знаєте собі, штука полягає в теж полегшенні, що в нього кришка, і кришка відкривається, і ті добавки можна засипати зверху. Теж дуже класно. Тобто ми сюди їх засипаємо, а у нього можна зробити загрузку зверху. Тепер про провисання трав'яної, получається, трав'яного борошна. Є таке, ми теж колись робили, засипали, тобто трава подрібнена була, кролям гранулювали. Я вам скажу так, 40% трав'яної муки просипається. Якщо вже більше, то тоді йде зависання. Тобто, і тоді треба буде отак ходити, простукувати по ньому, для того, щоб просто уникнути цього зависання і комбікорм хорошо змішувався. Або ж, так сказати, учитуйте той момент, що трав'яну муку не зразу засипайте, а, наприклад, можна робити дозування. Тобто всипати мішок дерті, мішок трав'яного борошна, мішок дерті, мішок трав'яного борошна. Таким методом ви уникнете цього зависання, так як трава ця змішається з самим комбікормом і просипання буде значно краще. Тепер зволожування комбікорма. Я знаю, що є люди, які змішують свої комбікорма за допомогою бетономішалки, але туди загрузка йде, ну, кілограмів 30, можливо 50, в залежності від того, яка величина бетономішалки. Ну, все одно це не дуже зручно, це займає дуже багато часу. Тож люди, коли розвиваються у плані сільського господарства, в них збільшується поголів'я, знаю по собі, того що приходить такий, знаєте, момент і думка, що якщо я можу виростити 5 свиней, то чому я не можу виростити за цей період часу 10 свиней? І так само по птиці, так само по кроликах, по нутріях, по великій рогатій худобі. І люди починають розуміти, що часу вони тратять одинаково, але, наприклад, 7 місяців вони можуть виростити одну свиню, і за 7 місяців вони можуть виростити 20.
І от тоді вони задумуються над тим, як полегшити свою роботу, і задумуються, щоб узяти там агрегат, який буде гранулювати комбікорм значно швидше, агрегат, який буде змішувати, агрегат, який буде дробити і не тягати ці мішки руками, тому що, ну, ми колись раніше так і робили. Тепер по зволоженню. Що ми робимо? Ми беремо такі обичні от бутилки, о, у нас вони 5-літрові. Коли у нас іде загрузка зернової групи сюди всередину, ми воду просто заливаємо ось сюди. І питання у нас теж в мене було, що Коль, не залипає в тебе шнек від того, що ти ллєш воду всередину. Ні. Ну як, він залипає, він залипає. Але залипає, да, он Ігорьок даже каже, трошки, небагато, буквально десь 2, 3, 3 іменно цих вінця. Але за допомогою оцього бункерочка, який отам відкривається. Тобто така там шиберна зона, чи я навіть не знаю, як його назвати. Ну, там відкручується болтик, воно витягується. І ми чистимо іменно оці от три вінці. Далі вони чистенькі. От просто там зерно наскільки вже вичисує його, що воно там виглядить як дзеркало взагалі. І ми просто раз відкрили, почистили ножичком і все. І далі у нас там на місяць ми сюди не заглядаємо. Тож кормозмішувач справляється абсолютно на 100% зі своєю поставленою задачею. Він оснащений у нас на 380, тобто підключення в нього три фази. Двигун стоїть на 1500 обертів і потужність двигуна на минуточку 3 кВт. Тобто 3 кВт на двохтонному агрегаті. По споживанню електроенергії навіть у промислових масштабах у нас зараз ми світло платимо 7, в цьому місяці було 7,26, по-моєму, чи 7,24. Ну, воно в основному так, 6,80, 7,15, 7,20, ну, все рівно отака от ціна на електроенергію. Тож, даже якщо взяти на промислових масштабах, цей кормозмішувач бере небагато в порівнянні, наприклад, гранулятора, на якому стоїть 45 кВт, або, наприклад, подрібнювач у нас, який стоїть двигун, на ньому 22 кВт, 1500 обертів. Ну, якось отак у нас, друзі, виходить це все діло. Є запасний двигун теж на всякий випадок, який ми можемо поставити, або на топлівну пілету міняємо оцей двигун і ставимо топлівну пілету, робимо. Або ж просто то такий самий двигун, який стоїть на подрібнювачі, на всякий випадок. Все може бути. Ну, але, знаєте, у нашому цьому ділі, в нашій роботі ми завжди кажемо, не дай Бог, <laughs> не дай Бог, Тож стараємося дуже сильно це все діло контролювати, щоб ніде нічого по електроенергії не було. Забезпечені ми автоматичним пуском. Це теж шкаф ішов від Техномашстроя. Замовляли там. І він у нас оснащений повністю усіма захисними отакими ось катушками, не катушками, автоматами. О. І як тільки, не дай Бог, чи пропаде фаза, чи навантаження велике, спрацьовує в нас автоматична система і просто йде відключення. Таким методом ми практично на 90% знаємо, що із нашими агрегатами все буде добре завдяки отакій от автоматиці. Ну, це, можливо, вам і не потрібно. Ну, якщо вдруг хтось буде задумуватися над тим, що розвивати своє, так сказати, теж діло, можливо, хтось теж захоче цією справою займатися, то буде просто знати хоча б від чого відштовхуватися. Отакі у нас, друзі, справи. Коротеньке відео, але я думаю, що продуктивне і вам, можливо, буде інтересно про це усе знати. Детальна інформація, можливо, якщо вас заінтересує щось, ви можете набрати за номером телефона, який також я залишу знизу. Це Коля Філоненко, це, виходить, менеджер, консультант заводу-виробника Техномашстроя. Він може відповісти на всі ваші питання, все, на що ви хочете, так сказати, отримати відповідь, він це може зробити. Так що по цих усіх ділах можете набирати до нього. Можливо, якісь питання ще додаткові будуть до мене, то теж можете звертатися за телефоном нижче. Буду дуже, як сказати вам, радий відповісти. Можливо, не завжди трубку беру, так як людина зайнята. Ну, стараюся потім перезвонювати людям і давати додаткову інформацію. Все, друзі, на даному етапі отакий от агрегат хороший. Уже він у нас працює 1,5 року. Дуже я задоволений ним. Нічого ми йому не робили. Тобто він просто запустив, зробив і виключив. Во, все, що потрібно від агрегата. Ми все, що від нього потрібно, ми все і отримаємо. Так що, ото такі справи. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у нас і у вас все буде гаразд. Дякую за перегляд, друзі. Всім пока-пока.